Всім привіт, друзі! Радий бачити. Надіюсь, ви мене також раді бачити. Е, пустили на десять днів додому відпустку і в першу чергу я, самі бачите, куди я забіг. Я забіг до свого коника, подивіться, як він зимує. Справа в тому, що коли приїхав з крайньої в минулому році подорожі, я і не встиг його підготувати, бо подзвонили і буквально за півтора години я зібрався і поїхав на схід. Тобто не було коли, я не мав часу займатися мотоциклом. То за зиму дружина з тестем поїхали, купили бензину, заляли повний бак і зняли акумулятор. Акумулятор я, ну, не я, а вони занесли в тепле місце. Зараз я приїхав, хочу запустити, прогріти, щоб він трошки попрацював, нагрівся до робочої температури. І о, є обновочка. Обновочка, от вітрове скло. У мене те скло пустило сколи, такі сильні, що вже капець. Я думаю, на ще один сезон. На ще один сезон мені його не вистачить. Замовив я це скло. Не знаю, оригінальний розмір, але воно не оригінальне, воно щось дуже залегеньке. Але, ну, побачимо, побачимо. Як міняти його, як його замінити, ну, не бачу навіть сенсу знімати, робити окреме відео, там відкрутити два е, шурупчика і що там, і чотири болтика, і все. І скло то винімається, це вставляється. Ну, тільки що рефлектор потрібно буде перецепити з цього скла на це скло. І все, більше там немає ніякої роботи. Акумулятор я взяв, він не заряджався взагалі. З робочого мотоцикла зняла дружина з тестем, і я його не підзаряджав. Зараз хочу поставити, перевірити, як він запуститься. І, в принципі, так. Так, зараз на дворі нуль, плюс один, все мокро. Я дуже хочу виїхати, але ні. Ні, я його просто вимощу, можу заїхати на якийсь льодок, положити мото і потім поїду на схід. І знаючи, що він стоїть в мене потовчений, не дай Бог, то цього не хочеться. Буде сезон, буде весна. Можливо, все поміняється в кращу сторону, я вже приїду і будемо катати далі. Зараз встановлюю акумулятор на, на місці, під'єдную дроти і перший запуск в цьому році. Погнали. Все, клеми покріпив, зажав. Будемо зараз запускати. Блін, не вистачає одної руки, щеплення нажав і на стартер не можу нажати. Щеплення взяв на стяжечку і... Бо мені не вистачає рук, в одній руці камера, а в другій треба нажати сцеплення і стартер. Ну що, пробуємо? Давай. Супер!
Все чудово. Все, друзі, все замінив, все вийшло, мотоцикл завівся класно, скло, по... скло замінив, поцепив рефлектор, надіюсь, він так називається. В принципі, все. Буду йти, буду йти додому, буду відпочивати. Дні збігають. Шкода, що не, не, ну, не виходить виїхати, бо дуже щось, ну, холодно, холодно, зараз лютий, в принципі. Не бачу я в цьому ніякого сенсу виїжджати. Будемо надіятися, що це все, бля, швидше закінчиться і ми всі повернемося з перемогою додому. І будемо вже катати сезон, будемо подорожувати, сльоти та де і т п. Головне, щоб це все закінчилось. Слава Україні, слава зе ес у. Бережіть себе, до зустрічі.